Психологічний стан та психічне здоров'я під час війни є вкрай важливим. Багато українців відчувають виснаження, спустошення, втому та тривогу, тому потреба психологічної допомоги є актуальною. У Могилеві-Подільському відбувся семінар на тему «Побудова психологічної стійкості». Даний захід був організований за ініціативи громадського об'єднання «Ми Вінничани», голова Валерій Коровій та його міського осередку на чолі з Петром Бровком.
Сьогодні громадська організація «Ми Вінничани» приїхала в Могилів-Подільський, в Могилів-Подільську громаду. Сьогодні ми тут організовуємо семінар для всіх людей, які постраждали від наслідків війни, психологічний семінар, психологічна перша допомога для того, щоб адаптуватися, для того, щоб знати, як себе заспокоїти, як відповідати на ті виклики, які сьогодні ми маємо, і для того, щоб почувати себе навіть в нинішніх умовах трішечки щасливішими.
Вінницька психологиня Світлана Пиріжок провела для присутніх інтенсивний курс на тему «Побудова психологічної стійкості». Психологиня надавала важливі поради та навчала, як опанувати себе в критичних умовах. Також Світлана ділилась методами боротьби зі страхом і стресом під час війни.
Ви знаєте, на зараз дуже актуальна тема – це психологічна стійкість. Щоб ми могли, що б не було, як, яка б погода не була на вулиці, чи яка б не була ситуація навколо нас, ми могли опанувати себе. Ми могли знайти внутрішні ресурси, які допоможуть нам почуватися краще, сильніше, адаптуватися. Також ми повинні знайти зовнішні ресурси, які допоможуть нам бути сильними. Тобто ми будемо сьогодні вибудовувати нашу внутрішню і зовнішню силу.
Учасники зустрічі дізналися, наскільки важливо розуміти себе та як контролювати свій стан в стресових ситуаціях, адаптуватись, ефективно діяти та раціонально приймати рішення. Дієвим способом заспокоїтись є зосередження на органах чуття та відновлення внутрішньої рівноваги. Наприклад, хтось почав малювати і це допомагає переключитись, комусь допомагає прослуховування улюбленої музики, комусь необхідно відчувати підтримку і необхідне спілкування з близькими та друзями. Для когось дієвим способом відволіктись є прогулянка на самоті. Все це індивідуально, а тому важливо відчувати себе. Кожен з присутніх мав можливість ставити запитання, що турбують, висловлювати думку, пізнавати щось нове для себе. Живе спілкування, щирі емоції, корисні навички для подолання стресу – це той позитив, який кожен учасник виніс із психологічного тренінгу. Такі контакти групи з психологом, як стверджують у громадському об'єднанні «Ми Вінничани», будуть продовжуватись і в інших громадах.